Доброго усім дня. У нас злива йде. Давайте подивимося малечу і поспілкуємось за іншу малечу. За бірківську барвисту. Каченята дуже непогано виросли. десять днів у нас. Ну, як вони у мене. Ох, Оксанка накидала. Їдять свій комбікорм, який я вже зробив. А, вже третій день їдять. Капусту кинув, щось ніяк. Зараз, де вони там? Вчора переїхали під дерево. Гляньте, які гарнюні. Ну, я їх не важив, але треба зважити. Мені дуже подобається. Там я проїжджаю у сусідки темні, ну, чорні шипуни. Так в неї вони, не знаю, ще там місяць, мабуть, там біля траси вона виносить їх, ну, в таку ж саму кліточку. Так в неї такі манюні по сравненню з моїми, так моїм тільки от десять днів. Ну, там у людини, у Роми вони були вже чотири чи три дня. Коротше, два тижні їм, які гарнюні. А сьогодні за бірківську барвисту. Ну, отак їм. Їм тепло. Ну, як тепло, нормально. Я не дуже комплексую. Бігають он. Тархани, блін, ну капець. Таракашки бігають. Сьогодні їм, ну завтра їм два тижні. Сьогодні, ну, сьогодні, можна сказати, два тижні, завтра два тижні. Я там точно сто відсотків не знаю. Є такі гарнюнькі, а є он маленькі. А є, ох, ну просто, просто красотуля. Сьогодні почав до комбікорму дещо додавати. Ну, ви не побачите. Потрошку, потрошку додаю. Що, що додаю? Додав трошечки декілька відсотків кукурудзи, дерті кукурудзи і дерті пшеничної. Для чого? Щоб трошечки-трошечки желудочок поїв е, чогось іншого, і желудочок почав тренуватися для прийняття більш грубої пищі. Я планую вже через тиждень, а може і раніше, вони перейдуть на мій корм. Тому тро- трошечки додав. Де воно тут? Ой, зараз покажу. Трошки додав, щоб вони тренувались, свої желудочки тренували. От, бачите, комбікорм, але є кукурузка. І там є вон зернятка пшенички. От так от. Нехай тренують і розвивають свої желудочки, розтягують їх. Що вам тут цікаво? Зараз за вас все буду розповідати, які на вас в мене плани. І дай Боже, щоб ми разом з вами їх здійснили. О, да, ні, тархани. <laughs> Таракашки, Оксанка каже.
І так, бірківська барвиста. Чому я саме цю породу вибрав? Чому взагалі породу вибрав? Чому так, чому так сталося? Давайте почну здалека. Ми переїхали в село. Ми з Нікополя переїхали у село. І тепер, щоб я якось працював, продавав там той же комбікорм, відправляв, відправляв яйця, ну, до клієнтів, я все це роблю через службу доставки, через нову пошту чи іншу. Я проїжджаю кожен, кожен день, кроме, кроме неділі. Тепер кроме неділі. То було понеділок, середа вихідний, Укрпошта змінила графік і замовлень ще більше стало. То тепер я шість днів на день їжджу в Солоне. Туди і обратно в мене ровно п'ятдесят один кілометр. п'ятдесят один кілометр, траса більш-менш нормальна, але сільська, то я годину в машині кожен день проводжу. Тому е, я так поміркував і вирішив, що збільшення поголів'я на харчове яйце мені пропорціонально більше грошей не принесе. Коли я жив у Нікополі, то аби в мене було триста-п'ятсот курочок, а місто до війни було сто тисяч громадян, з збитом, ну, питань не було. І можна було би посунутися ще на е, ціну понизити і просто здавати у магазини. І працювати. Було би набагато цікавіше. Так як я в селі, куди дівати стільки яйця? Ну, дійсно, от, наприклад, тримати п'ятсот курочок, триста, ну, триста курочок, двісті п'ятдесят яєць на день. Я думаю, Солоне не переробить і так багато клієнтів знайти, щоб на нову пошту, ну, теж, теж не знайду. Тому я прийняв рішення, що треба поголів'я залишити таке ж саме, але заробляти більше. Як це можна зробити? Правильно, продаючи інкубаційне яйце. Але в мене е, я постійно розповідаю, постійно кажу, що людям рекомендую там і розробляю е, модульне тримання. Ви бачили в моєму курнику модульне тримання – це тримання курей над підлогою. Підлога повністю, повністю нічим не займана. Вони по підлозі гуляють, їдять, п'ють наверху, сплять наверху. Ергономічно, ергономічно все зроблено так, що можна розмістити десять курочок на квадрат. Я досі хочу в цьому більш бути, скажімо так, прошареним, більш знати, які треба там міліметри, сантиметри туди-сюди. Тому мені треба при такому триманні тримати А, тільки яєчну породу чи крос. М'ясо яєчка на таке не піде, вона не залізе, вона важка і м'ясна, ну, ну, на м'ясо, ну, ладно, давайте м'ясо яєчка. Вона так не буде. Це не для неї. Тримання м'ясо яєчки, ну, не модульне. Тому я вирішив взяти породу, яка яєчна. Чому бірківська барвиста? Ну, по-перше, українська. Надо спробувати. Я спробував тримати вот так плотно курей. Людям сподобалось. Дуже багато по Україні, дуже нереальна кількість людей мені пишуть, що іменно я заохочив їх. Якщо вийде з українською породою, що її яйценоскость дуже класна і вона порода, то я думаю, що завдяки мені бірківська буде дуже поширена в Україні. Це перше. По-друге, другий момент. Другий момент. Другий момент, це він такий сомнительний. Я через рік-два, ну, через рік я доведу, я помилявся чи я був правий. А, дивіться, в мене немає м, освіти, скажімо так, зоотехнічної ніякої. Але чомусь для себе, от, може я помиляюсь вже ізначально, я вирішив, що от якщо взяти кроси, які яєчні, ломани, хайсекси, там легорни, бірківська туди ж относиться. Якщо цих всіх курей взяти і от їм вік, ну, продуктивна курка, от вона велика, вже їй рік, то от, як це назвати, екстер'єр, да, от осанка, ну от вигляд цих курей однаковий. А по висоті, а по вазі, по гребенцю, який набок нахиляється. От от дивишся, от, знаєте, як на німецьку вівчарку. От екстер'єр от такий от, от, я не знаю, як це пояснити, але от вони одного характеру. От вони бачать, що це яєчна порода, ну, крос-порода курка. То коли я якби шукав і дивився, яку курку взяти на породу, то це чи легорн, чи бірківська барвиста. Все інше. Легорна я не взяв, тому що він доволі таки розпространений. А знайти класне яйце, іменно що це легорн, ну, це дуже важко. На той час, коли я собі шукав, я прям перевірену людину не знаю досі і не знаю, де знайти. А бірківська, будь ласка, станція птахівництва, взяв, купив яйця інкубаційне, і вона у вас є. Це от друге, чому я так вибрав. Ну і третє, це, кажу ж вам, це не збільшуючи поголів'я, можна збільшити прибуток. Наприклад, якщо ми кажемо сто курей, Ну там, давайте скажемо, сто двадцять, да? Щоб от сто яєць на день. Поголів'я, яке дає сто яєць на день. Зараз о, моє поголів'я видає вчора сто, ровно сто, позавчора сто два, сьогодні дев'яносто шість начебто. Видає сто яєць на день. Я продаю по чотири гривні за яйце. Вот така ціна. Е, якщо це буде бірківська і вона видає сто, ну, наприклад, да? Давайте так, щоб порахувати. Е, коли я починав шукати інкубаційне яйце, то бірківські були по дванадцять гривень за яйце. Я вже купляв по двадцять. Е, я завжди працюю по низу ринку, я люб-, полюбляю, щоб в мене була черга і щоб я не думав, як заробити на яйце чуть більше, але немає черги і шукати клієнта. Тому я буду, наприклад, наприклад, продавати по дванадцять. сто яєць по дванадцять, тисяча двісті. чотириста, да, і тисяча двісті. Поголів'я одне і те ж. От, от чому просто багато хто питав, чому ти вибрав бірківську. Ну, от вам відповідь. Зараз, зараз курчатка, бачили, маленькі, ростуть. Завтра вакцинація від Ньюкасла, потім ревакцинація від Гамбора, ну і так. Йдемо потроху. Е, зараз я вже трошки боюсь, переживаю. Один такий момент. Е, тримання модульне. Модульне тримання, і я хочу, щоб були півні, які будуть запліднювати курачок. А вийде лі. Е, тобто годівля, поїння і спадки будуть наверху, а півень топче завжди курку на землі. Земля буде підлога і оцей от невеличкий от вигул. Тобто, а зможе ли півень там більш-менш класно запліднювати? Не знаю. Буду дивитися. Планую один півень на вісім-десять курочок. Планую так. І е, перші яйця перед продажею попробую, е, може взяти маленький інкубатор на тридцять, на п'ятдесят, ну, маленький інкубатор на п'ятдесят яєць, а закласти, просто вивести і по собівартості, ну тут по селу просто сказати, ну забирайте, тому що ну куди їх? Просто для того, щоб сказати, вот моя бірківська барвиста, вот яйця від неї, і от такий от виводок. Гарантію даю на таку. Коли я сам це все пройду і буде виводок, навіть саме перший у холодну пору, аби тільки от протестувати, то тоді я скажу, що все це працює. От то трошечки-трошечки мені страшнувато от за таке тримання.
І іменно, щоб на заплід. Такого я ще не бачив. Я бачив фотографії к- якось грізбар, ну, м'ясоїчка якась там, не пам'ятаю, не пам'ятаю. А, як у Угорщині тримають м'ясоїчку на інкубаційне яйце, і там от іменно а, все на підлозі. Ну, я розумію, що просто м'ясоїчка на підлозі. Вот. І колись, колись я бачив фотографію Ломан Браун, що півні там і. Ну там не Ломан Браун, Ломан Браун це вже гібрид, це саме яйце, що ми купляємо. А Ломан Браун там із яких других е- скрещених е, порід, то там теж було на підлозі. То от трошки, трошки за цим я безпокоюсь, е, а може, це горе от ума, не знаю. Ч- через рік все будемо знати. Ну, трошки раніше вже, не через рік. Якщо буде все добре, вже під наступний новий рік будемо все знати. Ну, от, такий, от така от відповідь, е, як є, <laughs> нічого не скриваємо. На Нікопольщині дуже все погано з водою. Сьогодні дощик. Оксанки не, не дозволяв заливати, е, поливати. Кажу, давай будемо солідарні. Не знаю, як це допоможе Нікополю чи моїй родині, ск- е, Нікопольщині. То, що ми не будемо брати, але говорю, якось, якось треба бути солідарним. Ну що це, у нас є вода, якою ми можемо просто в землю лити. А сьогодні мої друзі там писали, що був дощ, ну і йде невеличкий дощ. І для того, щоб змивати в туалеті, е, люди набирають воду просто з ринв, які з дахів капає вода, набирають. Дуже-дуже, хто мог подумати, що таке в сучасному житті прийде і таке горе принесе не, нелюді. Це просто жах. То дякуємо комусь там наверху, що пішов дощик. Вчора їздили у Дніпро. Поля, пшеничка вже колоски такі класні. Я не агроном, але так їдеш, бачиш, такі наливаються. Кажу Оксанки, передають завтра дощик, мабуть, цей дощик якраз дасть останні сили, щоб е, зернятка налилось і е, був урожай, е, щоб зерно було недороге для нас, щоб хліба вистачало. Та для України вистачить завжди, але добре, коли класний урожай. Це я так вважаю, але колись один фермер сказав, ти знаєш, дуже давно я ще курми не займався, каже, от коли не урожай, я більше заробляю, тому що тонна стоїть дорожче, я менше витрачаю на перевезення, тобто один зерновоз, як два зерновоза, а не треба його заправляти, не треба водію сплачувати, не треба амортизацію цього. Тому не знаю, мені кажеться, що коли урожай, то це дуже гарно. Все, слава Україні, слава нації і їм капець. До побачення.